Смачне, ароматне, тушковане м'ясо із овочами. Давайте приготуємо. Спершу беремо м'ясо, яке вам більше до вподоби, у мене свинина нарізана шматочками. Обсмажуємо до золотистої скоринки. Натираємо моркву та нарізаємо цибулю. До м'яса додаємо цибулю та обсмажуємо до напівготовності на слабкому вогні. Тим часом нарізаємо усі інші інгредієнти. Один болгарський перець, який попередньо, звісно, промиваємо та обчищаємо від серцевинки. Нарізаю довільними шматочками. А також один баклажан, який нарізаю із шкіркою. Якщо ви не любите шкірку і вона вам гірчить, попередньо її обчистіть. Нарізаємо брусочками. До м'яса з цибулею додаємо моркву та обсмажуємо трішки, щоб морква зм'якла. Туди додаємо наші овочі. Накриваємо кришкою та протушковуємо, помішуючи час від часу, щоб наші овочі трішечки зм'якли. Далі додаємо наші улюблені спеції. Звісно, сіль по смаку, перець, також додаю універсальну приправу від Подравка та все перемішуємо. Вливаємо у нашу суміш двісті мілілітрів томату або кетчупу. У мене домашній рецепт, до речі, теж є на сторіночці. Додаємо сто мілілітрів води, гарненько все перемішуємо, скручуємо вогонь на мінімум, накриваємо кришкою та тушкуємо приблизно двадцять хвилин. Я орієнтуюся по готовності м'яса, воно має бути м'ягеньким. Додаємо улюблену зелень та подаємо до столу із улюбленою крупою. У мене це гречка. До речі, гречку завжди варю один до двох з половиною, щоб вона була не сухою. Один стакан гречки, два з половиною стакана такого ж води. Та наша вечеря або ж обід готові. Підписуйтесь на канал, у мене багато смачненьких рецептів. Обов'язково не забудьте поставити вподобайку. Для мене це дуже важливо.